До Львова вже незабаром приїдуть топові хірурги зі Шотландії, аби безкоштовно допомогти дітям з вродженими вадами та наслідками травм вух та носа. З п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого вересня у лікарні Святого Пантелеймона відбудеться благодійна медична місія. Про те, як записатися і чому ця подія є така важлива, говоримо із нашим гостем. У нашій студії Гнат Герич, завідувач відділення хірургії та онкології лікарні Святого Пантелеймона. Добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Насправді, мені дуже приємно спілкуватися і говорити про те, як до України, попри те, що в нашій країні війна, війна, не бояться їздити топові лікарі зі всього світу і допомагати нашим дітям. Сьогодні ми говоримо про місію зі Шотландії. Що, що стало поштовхом для організації саме цієї поїздки, саме цих лікарів? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Насправді місія є набагато ширшою. Я зараз розкажу, розповім про її деталі. А поштовхом стали, напевно, такі особисті дружні, дружні зв'язки. Мої з колегами з Шотландії. Дійсно, це ініціатором виступили Кен Стюарт, це відомий шотландський реконструктивний хірург, який займається, власне, реконструкцією саме вух і є хірургом світової слави в цьому напрямку, а також Петрік Едісон, який теж є відомим реконструктивним хірургом. Ми вже багато спільно років оперуємо разом, як в Шотландії, так і в Україні, і вирішили організувати таку місію, власне, яка стосується прицільно реконструкції вушок як у дітей, так і у дорослих. І, власне, ця реконструкція є дуже складною, оскільки йде мова про навіть повні аномалії розвитку, коли вушко зовнішнє у дитини відсутнє, або у дорослого, коли це сталося наслідком травми. Дуже часто, на жаль, зараз так стається після важких перенесених травм у українських військових. До місії ми залучили значно більший спектр, фактично залучені найкращі хірурги в цьому напрямку в світі, тому що до Львова приїдуть кращі хірурги Шотландії, Великої Британії, Франції, Туреччини та Нової Зеландії. Тобто місія буде дуже такою масштабною, і про деякі деталі ще вам розповім згодом.
Хто саме входить? Розкажіть про лікарів, які приїдуть, як вдалося зі стількох країн в один час їх всіх зібрати. Розкажіть більше про саме персонал, який буде тут в нас працювати.
Насправді це логістично досить складно, і ми вже близько року працює, працювали, продовжуємо ще працювати над цим, тому що, як ви розумієте, хірурги такого рівня дійсно дуже зайняті люди, і подорож до України не є простою. Плюс Ще завчасно потрібно відібрати певну категорію пацієнтів, яка підходить під ці операції. І нам вдалося скомунікувати з реконструктивною асоціацією реконструктивних хірургів Великої Британії, яка також підтримала нашу цю місію. І таким чином ми могли, змогли зібрати топових найкращих реконструктивних хірургів саме в сфері зовнішніх і пластичних хірургів в сфері зовнішнього вуха, щоб вони приїхали до Львова. Власне, будемо виконувати дуже складні операції, тому що в світі виконуються такі операції, коли відновлюється вухо або за допомогою пересадки хряща ребра, або за допомогою штучного синтетичного імпланту, але зазвичай це виконується в два-три етапи. Саме тут ми плануємо працювати технологією, технологією, яка дає можливість здійснити цю операцію за одну, за одне фактично операційне втручання, не розділяючи це на декілька етапних операцій. Операції будуть дуже складними, вони тривають багато годин, від шести до дванадцяти годин. Проте надіємося допомогти якнайбільшій кількості дітей і дорослих, які мають таку проблему.
Зараз ми про це детально поговоримо, про найважливіше, про діток пацієнтам, які безпосередньо лікарі будуть допомагати. Які проблеми найчастіше готові е, вирішувати даного роду лікарі, е, про яких це саме дітей мова, хто може звертатися, але я себе тут виправлю, тому що це не тільки діти, це і дорослі можуть звертатись. Давайте так, щоб наші глядачі зрозуміли, хто, кому можете допомогти цього разу.
Ми можемо допомогти діткам, які мають будь-які вроджені вади зовнішнього вуха, або деформація, або повністю його відсутність. І ми також допоможемо дорослим, які мають такі зміни внаслідок певних травм або навіть певних перенесених онкологічних захворювань, які були оперовані. Тобто така група пацієнтів підходить для цих операційних втручань. Проте ми будемо ще детально консультувати напередодні самої місії цих пацієнтів, тому що деяким пацієнтам є показане протезування, деяким пацієнтам більш сприятливе є операційне втручання, тому ці пацієнти діляться на категорії. Всі операції будуть транслюватися для наших учасників, а саме хірургів всієї України, тому що ця місія має навчальну мету, і це буде місія поєднана з конференцією, в якій виступлять спікерами усі наші гості і українські делегати з таким досвідом. Також ми будемо вести прямі трансляції операцій для хірургів з операційної, і також плануємо зробити воркшоп, тобто такий навчально навчальний момент, практичний для хірургів, які будуть вчитися моделювати це вухо на різних тканинах для того, щоб робити його форму найбільш подібною до е, протилежного вуха, яке є наявне в людині. І також плануємо етап місії для українських протезистів, для того, щоб навчити виготовляти найсучасніші протези, якими можна буде за потреби протезувати наших захисників або діток.
Тобто йдеться тільки про вуха, я так розумію.
Так, так.
Про ніс не йдеться, йдеться тільки про людей, в яких є проблема.
В основному ця місія буде стосуватися вух, по можливості ми виконуємо інші втручання, але це вже, напевно, не, це вже буде поза місією. Місія стосується виключно реконструкції вушних раковин.
А тепер найважливіше, як записатися зараз нашим глядачам, які дивляться і яким потрібна так само допомога на консультацію, на ознайомлення, чи їм зможуть зараз допомогти, чи не зможуть, і скільки, в принципі, готові прийняти, чи вже проводили собі підрахунок пацієнтів цього разу.
Так, у нас вже є досить багато пацієнтів, які очікують на фінальні консультації. Насправді запис є відкритий і триває. Записатися можна через офіційну сторінку лікарні Святого Пантелеймона першого медичного об'єднання.
Ми зараз показуємо, даруйте, я вас перебила, ми показуємо форму, яку потрібно безпосередньо буде заповнити.
А
Ну, тут діагноз, яка допомога вам потрібна, регіон проживання. Це ж не тільки для пацієнтів з Львівщини, це зі всієї України.
Абсолютно вірно, в нас немає жодних обмежень по стосовно регіонів, і ми навіть при потребі можемо і допомогти українцям, які приїдуть за кордону, таких вже декілька є.
Але українцям тільки, я так розумію.
Так.
Скільки діток готові будете прийняти? Дітей даруйте дорослих.
Ну, ми плануємо, це, це дуже все ще уточнюється, бо є велика кількість пацієнтів, але плануємо як мінімум зробити, я думаю, двадцять операційних втручань такої високої складності.
Про е, життєві обставини ви хірург точно вже із досвідом, про вас багато ми розповідали в наших ефірах, і наші глядачі точно про вас знають. А, розкажіть реальний приклад, коли от після схожої операції ви побачили, як змінилося життя дитини, а, наскільки вона по-новому почала дивитися на цей світ, бачити цей світ, відчувати цей світ, а, реальні історії з вашої практики.
Ну, моєю такою, власне, першою, першим досвідом в такому втручанні це була така операція, яку ми виконували, власне, студентці медичного університету ще на початкових курсах. Ця операція була доступна технологічно на той час тільки за кордоном. І, власне, з моїми колегами я виконував цю операцію в Едінбурзі, це столиця Шотландії. І операція була успішною, проте ми ще робили її в два етапи. Перше операційне втручання ми провели в Шотландії, а наступну, наступний етап операції, там була така коригуюча операція, здійснювалася в Сполучених Штатах в Лос-Анджелесі. І, ну, дівчинка втратила вухо через прикру подію дорожньо-транспортну пригоду. І, звичайно, що після операції її життя змінилося абсолютно, тому що вона тепер має повноцінне вушко, яке не привертає якоїсь певної уваги, і вона абсолютно...
Це ж не тільки про естетику, це і про можливість слухати, чути, правильно?
Це насправді більше в цих випадках про естетику, тому що зазвичай саме, саме внутрішнє чи середнє вухо не пошкоджене, але також це має певний вплив на слух, звичайно.
То людина може чути. Тому обов'язково варто звертатися пацієнтам, що їх чекає після того, як вони заповнять дану форму, їм зателефонують, їм потрібно самим телефонувати, їм потрібно скерування від сімейного лікаря. Розкажіть організаційні моменти більше.
Це все насправді дуже просто. Після заповнення анкети з ними зв'яжуться наші менеджери і асистенти і далі покроково розкажуть, як діяти, повністю проведуть пацієнта аж до консультації і до планового операційного втручання.
Кому можуть відмовити?
Зазвичай ми відмовляємо пацієнтам, які мають певні протипокази, або яких, яким пацієнтам в принципі не показана ця операція. На жаль, таке буває. Зазвичай це пацієнти, які мають опікове таке важке рубцювання самого черепа, тобто ділянки біля вуха втраченого. Часто також відмовляють пацієнтам, які мали перенесену таку важку онкологію і теж супроводжувалися це променевою терапією, розвитку сильних рубців. Тоді ми пропонуємо зазвичай таким пацієнтам протезування вуха, і воно теж дає дуже хороші результати.
Про вартість. Чи дані операції є безкоштовні? Якщо безкоштовні, за що все-таки доведеться, до прикладу, платити гроші, чи за лікування, перебування, фінансова сторона цієї історії?
Дані операційні втручання, які, власне, стосуватимуться зовнішнього вуха, будуть повністю безкоштовними для пацієнтів і оплачувати там будь-які витрати не будуть потрібні для наших пацієнтів.
Такі пацієнти, про яких ми сьогодні говоримо, яких ви готові прооперувати, готові їм допомогти. Чи відомо вам, чи багато таких людей насправді, яким потрібна допомога, потрібно, аби і наші хірурги їх оперували, і світові хірурги приїздили сюди і допомагали повноцінно жити нашим людям?
Якщо йде мова про таких пацієнтів кількісно, то що стосується дітей, напевно, їхня кількість залишається сталою протягом багато вже років в Україні, бо це стосується зазвичай вроджених вад або травм. Ця цифра є сталою і зазвичай не коливається, проте війна дуже сильно вплинула на кількість цих пацієнтів, і саме у дорослих, зокрема військовослужбовців, при важких травмах обличчя дуже часто ушкоджується вуха, і тому, власне, ця кількість пацієнтів значно зросла. Ми дуже дякуємо нашим партнерам і друзям, хірургам, з якими ми вже працюємо тривалий час, і їхньою основною місією тут і нашою спільно з ними місією є навчити цих технологій якомога більше хірургів в Україні, для того, щоб українські хірурги могли лікувати українців в Україні і не потрібно було нашим пацієнтам проводити ці операції за кордоном.
Чи можливо за одну місію, за кілька днів навчитися такого роду проводити операцію в Україні? Чи все-таки це потрібно комплексне навчання для наших лікарів? Тому що мені тут здається, що це буде і обмін досвідом, тому що і наші лікарі, наші українські хірурги теж вже мають чим поділитися із закордонними своїми колегами, адже, на жаль, практика точно кожного дня у нашій країні війна і травми різного роду вам доведеться оперувати і доводиться повертати людині повноцінне життя.
Дійсно, це правда. Насправді цього, на жаль, досвіду через війну, якого ми набули, він вже значно перевищує. Я точно цього не побоюсь сказати, бо це визнають наші закордонні колеги з найпрогресивніших держав світу, перевищує значно їхній досвід, власне, в операції, складності травм і складності таких клінічних випадків. І я вам так скажу, це так стосується хірургічної мови, але ми вже розглядали декілька випадків, на які плануються на операцію клінічних, і лікарі за кордоном вже є в захопленні, бо це надскладні випадки, і вони просто ем, будуть раді брати участь, допомагати таким людям з такими складними випадками, щоб потім продемонструвати позитивні результати своєї роботи як в Україні, так і за її межами.
Попри те, ваші закордонні колеги точно розуміють, що в нашій країні війна і жодного безпечного місця, на жаль, у нас немає. І, врешті-решт, гарантувати безпеку так само, напевне, мабуть, жоден із нас не береться, окрім того, що, ймовірно, треба буде спускатися в укриття при повітряній тривозі. Чи не бояться їхати закордонні лікарі до нашої країни, якщо говоримо чесно?
Насправді це дійсно, це дійсно таке м, питання актуальне, бо багато е, хірургів бояться, але ці, ці, ці наші друзі, з якими вже давно співпрацюємо, вони настільки вже часто приїжджали, переживали важкі обстріли міста Львова. Ми навіть брали участь в конференції в Києві, коли Київ в той момент піддавався важкій е, дроновій і ракетній атаці. Тому ці люди насправді є дуже загартовані і вони дуже сильно підтримують Україну. Особливо я хочу сказати про наших колег з Нової Зеландії, Сполучених Штатів і з Британії. Це справжні патріоти України. І, можливо, якщо вдасться, я б був дуже радий, якщо б ці люди змогли навіть побувати в ваш ефір, якщо в вашому ефірі, щоб ви з ними поспілкувалися.
Я тільки хотіла сказати, що я їх запрошую.
Я думаю, що буде всім дуже цікаво.
Насправді ми точно відкриті до розмови, і от в цій студії я запрошую ваших колег прийти до нас, поділитися своїм досвідом, розказати, чи не боялися, як вони їхали в Україну, що вони тут побачили. Я завжди, коли готуюся до ефіру і бачу, наприклад, в анонсах, що приїздять ті чи інші лікарі, я завжди про це розповідаю, тому що інколи наші люди, яким справді потрібна допомога, можуть просто-напросто не знати, а так вони почують і, можливо, зараз у цьому ефірі ми комусь життя з вами точно змінимо на краще. І на завершення, чи плануються подібні поїздки ще до нашої країни, чи можете вже проанонсувати, чи готуєте, або ж перебережете інтригу і розкажете наступного разу.
Точно скажу, що готуємо, і наступна місія, місія відбудеться практично за декілька днів. Це буде вже місія наших колег спільно. Ми будемо оперувати з нашими американськими колегами, які ми теж не вперше оперуємо. Це буде стосуватися вже кінцівок більше, таких складних реконструктивних пластичних операцій на кінцівок, на кінцівках. І вони вже дуже теж хвилюються, щоб це все не наклалося, бо це буде дуже великий Об'єм роботи, безсонні ночі і багато годин проведених за операційним столом і в лікарні, і організаційно це дуже складно, тому надіємося, що буде все добре. І хотів е, сказати, власне, ще таке додати від себе, що е, таку цікаву історію, що, звичайно, останній раз в плані подяки наші пацієнти подарували такий нашим шотландським хірургам військові дуже гарний тубус з артилерійської установки, і на ньому було там українські емблеми вирізані. І десь, власне, після цієї проведеної місії вночі ми вже попрощалися, вони поїхали за кордон. Мені дзвонять з кордону і кажуть, нас забрали в тюрму, <laughs> бо українські прикордонники нас заарештували на митниці через те, що ми перевозимо зброю. Так що ми успішно визволили наших колег, і вони змогли ці сувеніри привезти додому.
Не без пригод, не?
Так що різні пригоди в нас бувають, так.
Ну, тут ми показуємо, що митниця наша теж працює.
<laughs> Абсолютно.
Тобто просто так будь-що провести точно не можна. Я дякую вам за цю розмову.
Абсолютно.
Чекаю в гості разом із вашими колегами. Гнат Герич, завідувач відділення хірургії та онкології лікарні Святого Пантелеймона, був з нами у нашій студії. Я ж нагадаю, що з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте вересня у лікарні Святого Пантелеймона відбуватиметься прийом та втручання. Зможуть допомогти пацієнтам, яким необхідне реконструювання або ж протезування, вірно я говорю, вуха. Тому обов'язково заповнюйте заявку, яку ви сьогодні бачили на екранах. Її можна знайти і на сайті Пантелеймона, і на сайті Львівської міської ради. І будьмо усі здорові!